Доброго дня, шановні українці та Україна. Сьогодні на календарі 1 грудня 2025 року. І я знаходжусь Майдан, Київ. Спостерігаємо глобальні ігри, людську біль. Давайте будемо відвертими. Коли ми чуємо терміни "зона інтересів", "стратегічний глухий кут", "буферна зона", це звучить холодно і абстрактно. Але що це значить і означає для нас? Зона інтересів – це міста, перетворені на руїни. Стратегічний глухий кут – це сотні тисяч скалічених долей та внутрішньо переселених осіб. Геополітична зброя – це те, що вбиває наших сусідів, друзів, родичів. Для світу ми часто є лише картою, лінією на папері, інструментом тиску. Але ми не інструмент, ми люди, які мають просто жити своєю долею в своїх домівках без щоденного страху. Дякую за розуміння. Ваша Наталя Миролюб.